Президент Зеленський сказав, що без світла залишились понад 10 мільйонів українців. Яка ситуація на зараз і чи можемо ми зарадити і зменшити кількість людей, в яких зараз немає електропостачання? Розпитаємо Володимира Омельченка, це енергетичний експерт, він з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, вітання вам. Добрий ранок. Бачимо, у вас світло є вдома.
Да, добрий ранок, у мене є світло. Дійсно, сказати, що значить, на завтра повний апокаліпсис настане, я би не сказав. Все ж таки, у нас енергетична система достатньо розгалужена, потужна, енергетики роблять все можливе, що вони здатні робити, але ситуація дійсно складна, і чи буде світло, і в яких розмірах будуть відключення, це ніхто не може зараз передбачити, оскільки це залежить від багатьох елементів.
Угу.
Це насамперед від кількості і влучності обстрілів, від системи протиповітряної оборони, від аварійних запасів, від фінансування значить, можливості енергетичних компаній закуповувати необхідне обладнання для відновлення, це насамперед трансформатори, і від економічного стану самих енергетичних підприємств, які на сьогодні знаходяться, за зрозумілими причинами в поганому фінансовому стані. Тому я думаю, що дуже важливо, щоб наші міжнародні партнери створили відповідні фонди для того, щоб допомогти нашим енергетичним компаніям в цей складний час відремонтувати енергомережі, значить, а також значить, генерацію пошкоджену, щоб все ж таки Україна залишилась світлом. В іншому випадку може бути просто серйозна гуманітарна катастрофа. Ну і крім того, я би ще дуже зазначив таку річ, що дійсно, яка б у нас не була стабільна система, як би ми не боролися, значить, наше ПВО, але знов-таки ключовим моментом тут є, як можна забезпечити, з моєї точки зору, і вберегти нашу енергетичну систему. На сьогодні, я думаю, на довгостривалий термін, це ключове питання, це саме поставка Україні ракет такої більш дальнього радіусу дії, хоча б там не менше 600 кілометрів досягнення. Тому якщо це, я думаю, зброя може стримати Росію, розумієте? Тому якщо вони будуть знати і розуміти, що отримають відповідь, вони сім раз подумають, поки почати стріляти по нашій інфраструктурі, тому що зараз насамперед сприяє цим обстрілам їх повна безкарність, розумієте? Тобто вони здатні стріляти, тому що у них є ракети дальністю там 2000 там, і до 5000 кілометрів, а ми не маємо ракет більше дальності, там більше, ну, мовно кажучи, там 100-120 кілометрів, і такий дисбаланс.
Пане Володимире, тут, перепрошую, просто тут дійсно дуже важливий цей дипломатичний і політичний аспект, тому що, ну, ми чуємо, і Пєсков каже, що насправді ці обстріли тривають заради того, щоб були перемовини між країнами.
Да.
Але це політичне. Давайте поговоримо про енергетику. От зараз період зими, починаються холоди. Ми правильно розуміємо, що зараз особливо критично зробити так, щоб наша енергетична система не зупинялася, щоб ми змогли це генерувати, поновлювати, давати світло, тепло, воду людям. Ми правильно розуміємо, що зараз важливо пережити ось цей якийсь там певний етап і запустити самовідновлення?
Ну, я вам скажу, що політичний аспект тут напряму пов'язаний з тим, чи буде у людей світло, тому що без вирішення політичних проблем, і тих, що я казав, да, тобто ми не можемо так сказати, застабілізувати систему. Ви ж розумієте, що коли немає можливості відповіді, то постійні бомбардування, вони в кінці кінців приведуть до поганих результатів. Але надіємося, що все ж таки енергетики наші справляться з цим завданням і фінансова допомога прийде, а громадяни мають розуміти цю ситуацію і економити електричну енергію насамперед в пікові періоди. Ну, про ці заходи, які потрібно вживати, вже 100 разів казали і кожен день кажуть, тому не знаю, чи слід їх зараз повторювати, чи ні. Але знов-таки кажу, що ризиків достатньо багато, і сказати зараз, що лише тільки за рахунок значить, ремонту ми зможемо на 100% відновити всі наші потужності, забезпечити світлом всіх громадян, я сказав би, це неправда. Тому в різних регіонах, я думаю, що енергопостачання буде неоднаково, розумієте? Тобто в одних регіонах менш зруйновано, в інших більш зруйновано, тому тут буде така диференціація.
Добре, пане Володимире, давайте про пошкоджену газовидобувну станцію на Харківщині. Які тут можуть бути наслідки?
Ну, сьогодні оцінити це неможливо, які будуть наслідки. По-перше, по-друге, По-друге, немає інформації, це правильно, і вона не повинна витікати в інформаційний простір про те, що пошкоджено, як пошкоджено і в якійсь ступені. Да? Тобто, але можу сказати, що ворог знає, куди б'є, він б'є по об'єктах на сході України, де розташовані найбільші українські родовища, але на відміну від електричних мереж і електропостачання, газопостачання має певну особливість. Газопостачання не може відразу припинитися. Чому? Тому що в нас є підземні сховища природного газу, у нас є відповідна газотранспортна система. Тому я думаю, що дуже поки що зарано тут турбуватися щодо газопостачання. У нас в сховищах накопичено достатньо серйозний обсяг природного газу, це близько 14 мільярдів кубічних метрів, але знов-таки ризики є, і ці ризики можуть збільшуватися, чим буде до кінця зими, так, в кінці січня, там, в початку лютого, якщо дійсно продовжаться такі обстріли.
Скажіть, от з точки зору споживацької, ми інколи чуємо від представників енергетичних компаній про те, що бажано по кожному українцю, кожній родині мати так званий план Б для того, щоб убезпечити себе і створити комфорт взимку самому собі. Різні варіанти маються на увазі. Ви, можливо, чули про те, що от всім там потрібно переїхати в село, ну це було більше як мем, так сприймалося. А тепер от більш реалістичним виглядає так, що українці закуповують генератори.
Шукати вихід.
І тепер ви знаєте, що український уряд навіть зняв повністю тимчасово ввізні мита на цю техніку. Тепер можна це все трошки там дешевше купляти з-за кордону, в кого є можливість. Це альтернатива, панацея, чи це взагалі нічого не змінить, на вашу думку?
Ну, я думаю, це змінить дизель-генератори, потім модульні котельні, вони значно допоможуть пом'якшити ситуацію з відсутністю енергопостачання, це по-перше, але знов-таки я би зараз сконцентрувався насамперед на теплозабезпеченні громадян, да? Тобто, тому що дійсно у нас електропостачання пов'язано із теплопостачанням, тому насамперед треба створити ті ж забезпечити генераторами, альтернативним живленням саме системи теплопостачання, тобто щоб насоси працювали в постійному режимі, які перекачують значить, теплу воду для нагрівання осель. Розумієте, це дуже важливо. А в принципі децентралізація енергетики, коли кожен громадянин тут, наприклад, буде мати там той дизель-генератор чи сонячну електростанцію, там, чи, наприклад, систему накопичення електричної енергії, значно знизить ризики відключення від електричної енергії. Ну, наприклад, на прикладі можу взяти систему нафтопродуктозабезпечення бензином, диспальним. Пам'ятаєте, як розбомбили значить, в квітні, травні цього року всі нафтобази, нафтопереробні заводи, але у зв'язку, що система нафтопродуктозабезпечення була децентралізована, тобто у нас дуже багато заправних станцій, в країні більше 6 тисяч, і поставки пішли, значить, в Україну нафтопродуктів з інших, з багатьох джерел, тим, значить, це дозволило нам зберегти систему нафтопродуктозабезпечення, і зараз, в принципі, нормальна ситуація з цим, хоча всі думали, що буде набагато гірше.
Ну, логіка зрозуміла. Федоре, ми вам дякуємо дуже за те, що приєдналися.
Володимир Омельченко.
Ой, Володимире, я вибачаюся, це вже ранок і на мене він так впливає.
Да. Нічого.
Дякуємо вам за те, що приєдналися до нашої розмови, роз'яснили про альтернативні шляхи, як убезпечувати себе взимку.